Чи не щодня прикарпатські рятувальники залучаються до ліквідації пожеж. Так, з початку року ліквідовано вже більше 1100 пожеж, на яких врятовано 32 громадянина. Тиждень, який минув, не став виключенням для вогнеборців області.
28 серпня близько 6 години вечора до рятувальників поступило повідомлення про те, що горить кафе у селі Гаврилівка Переріслянської територіальної громади Надвірнянського району. До місця пожежі одразу було направлено рятувальників двох пожежно-рятувальних частин, а також добровільну пожежну команду села Гаврилівка. Також до місця пожежі було направлено чергову зміну оперативно-координаційного центру та мобільну оперативну групу Надвірнянського районного відділу. По прибутті до місця пожежі рятувальниками було встановлено, що другий поверх місцевого кафе повністю охоплений вогнем. Площа пожежі складала орієнтовно 200 метрів квадратних. О 19:42 рятувальникам вдалося пожежу локалізувати і уже о 20:20 ліквідувати. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів зору та дихання, працювало дві ланки газодимозахисної служби. На щастя, обійшлося без постраждалих. Причину виникнення пожежі наразі встановлюють. До ліквідації даної пожежі було залучено 6 одиниць техніки та 24 чоловіки особового складу.
Також рятувальники близько 10 разів залучалися до проведення пошуково-рятувальних робіт з пошуку заблукалих туристів, грибників, які заблукали чи отримали травми та потребували допомоги рятувальників. Один із таких випадків стався 30 серпня о 14:57. До служби порятунку поступило повідомлення про те, що чоловік впав з квадроциклу у водоспад «Дівочі сльози» з річки Жовква в місті Яремче. До місця події прибули направлені рятувальники 9-ї державної пожежно-рятувальної частини та рятувальники пошуково-рятувального відділення міста Яремче. Прибувши на місце виклику, рятувальники транспортували постраждалого до машини екстреної медичної допомоги.
Хочемо наголосити всім людям, щоб щодо дотримання правил безпеки при проведенні подорожей, якщо рухаються спеціальними транспортними засобами, квадроциклами, мотоциклами, тримали безпечну відстань, рухалися тільки шляхами, якими можна рухатися, а не гірськими стежками.
Служба порятунку Прикарпаття закликає всіх мешканців та гостей краю не нехтувати застереженнями рятувальників щодо власної безпеки.
Поясніть дітям правила поведінки з вогнем, щоб не розкладали багаття в лісі, не бігали крізь вогонь, не підпалювали сухе листя, траву та сміття, не намагалися загасити масштабне полум'я самостійно, а телефонували 101 і кликали дорослих.